Должен быть легитимный президент, и я думаю, что... несмотря на все те сложности, которые сейчас у нас вот образовались за эти э, два полтора месяца, они должны быть преодолены. Но то, что сейчас работает временное так называемое правительство, это действительно потрясающе и очень сложная э, вещь, потому что критиканов, конечно, много, и я представляю, каждый, конечно, э, критикует. Я как ну, сознательный человек пойду голосовать и сделаю свой выбор. На основі тих кандидатур, які є. Кандидатури є 2-3 очень хороші. І я думаю, що більшість народу віддасть голоса за них. З приводу виборів, що я можу сказати, е, на жаль, е, та минула влада, яка була, е, яку усунули від влади, вона зараз е, робить все для того, щоб зірвати ці вибори. Е, з іншої сторони, ця влада, яка зараз прийшла. Вона робить все для того, щоб втратити цю, цю владу. Оскільки ми бачимо, піднімаються ціни на проїзд, на пальне, на е, продукти харчування і так далі. І тому подібне. Е, незрозуміло, що відбувається з курсом валюти, е, немає ніякої стабільності. Нинішня влада, яка прийшла, зараз поставила своїх людей на ті самі корупційні схеми, які ми мали. І те саме відбувається вже при нинішній владі, тільки вже інші люди на цьому наживаються. Що стосується виборів, я думаю, що їх потрібно переносити десь на початок травня, на кінець квітня, прискорити обрання нового президента і призначати нову владу. Вже з, з урахуванням інтересів сходу та заходу після е, виборів. Президентські вибори состояться збудуться независимо від того, що відбувається у нас на востокі, в Луганській, в Донецькій. Вот. что происходит в Харькове и других областях, оно не состоится, не сбудется. Вот планы Путина, Януковича, Пшонки и все то, что дают они интервью из Ростова. Вот, они должны в скором будут сидеть вот в Газском трибунале и в давичном увязании потому что это люди, которые вот, в действительности социально опасны на всех шести континентах, потому что в, трех, в третьем тысячелетии вот Таких оборотнів, що ни одна земля не плодила, которая расплодилась в нашей стране в Україні. По цьому президентські вибори стояться. я не можу знати, чи відбудуться, але вони повинні відбутися. Тому що якщо виборів не буде, ситуація. Не стабілізується і буде тільки хуже. Я вважаю, що ми повинні мати легітимного президента, легітимну владу. Це дуже важливо на сьогоднішній день. Нація мобілізується, вибори обов'язково відбудуться. Президента ми оберемо обов'язково і не потрібно нанітати цих пристрастей. Потрібно вибори відбудуться. Я вам запевняю. Повною відвертістю, що вибори повинні бути, вони обов'язково відбудуться. Тому що це, як би хто там не хотів, це наші місцеві сепаратисти, це наші народні депутати з партії регіонів і комуністи. І все, все суспільство розуміє, що в них вся влада на Донбасі їхня, і вони самі в себе захоплюють кабінети. Буду, звісно, обов'язково приймати участь у виборах. А, я думаю, що Вибори стояться, як нас, при будь якій погоді, тому що в нас другого виходу немає. І нам э, треба зробити наше правительство наконець легітимне, щоб вже признали, щоб не було росіян, не було ніяких вопросов по цьому поводу. По цьому вибори, я думаю, це при будь-якої погоді. конечно, звісно, вже не, не буде війни. Щодо виборів, обов'язково буду приймати участь. За кого не знаю. І дуже хочу, щоб вони збу... відбулися. Вже я там чув вчора дивився, що там захвачують, захвачують Півдонецькі вулиці, то вибори можуть і не відбутися. Ну, якщо буде війна, то можуть і не відбутися. Вибори відбудуться. Але війська, які стоять по периметру з північної і східної частини України, будуть хотіти російські законодавці, щоб вони були сфальсифіковані. А війська стоять для того, щоб нас просто, наш український народ залякати. Ось, і, на, і на, ну, за допомогою тих військ при, привести назад колишнього нашого президента. Ну, це неправильно, я думаю. Президент повинен своїм народом бути. А як він просто злякався да втік, то це ж. Хто, хто це такий? Це не президент. Вибори повинні відбутися. От, е але вони повинні відбутися. Це новий підхід. Вони е, за рахунок активізації нашого народу самого. І вибори фінансувати не е, влада повинна бути, а повинно бути самофінансування. Кожна людина з нашої України повинна скинутися, ну, десь там виходить по 30 гривень, чи по 50, чи по 50, для того, щоб фінансувати виборчі округи, дільниці. І тільки так народ може проконтролювати процес виборний. Тому що якщо з мішками грошей приходять, то це працює на підкуп. І ніколи ми не виберемо не виберем людини, яка буде служити нам. Тому що за цей мішок грошей, за цю гречку ми продаємося. Вибори, звісно, будуть. І на вибори я пройду. Хоча я сам за парламентську республіку. Это моя позиция. Я считаю, что у нас нет доверия вообще никому. Но если мы сейчас ни, никого не выберем, то мы даем козырь московской пропаганде, и они будут семя путями поддерживать Януковича и пропихать его обратно к власти. Поэтому нам нужна достойная замена. Особенно я, знаете, если я пойду голосовать, то я буду долго думать перед билетнем, что варто за кого-то. Або поставлю против всех. Я дуже болію за нашу неньку Україну. Я вважаю, що повинно, обов'язково повинні бути вибори і вибрати, ну, як то кажуть, легітимну владу, тому що вважають в Росії, що в нас не легітимна влада. Хоча всі наші депутати вони вибиралися народом. В принципі, вибори, які будуть 25 мая, вони, в принципі, могут ничего не дать, потому что не то чтобы легитимизация этой власти, она, в принципе, и так легитимна, потому что народ пролил кровь. Вот. Но поскольку сейчас эта власть, она предала идеалы народа, Хотя народ не за нее выходил, народ выходил полностью за смену системы, за смену совковой системы, которая сейчас продолжается в Беларуси. Вот, это очень плачевно. И поэтому как бы просто нету достойных кандидатов. Нету кандидатов именно из народа. Ну не то, что вот из народа, как Лукашенко колхозник, который был директором колхоза потом, типа он из народа. А в итоге на втором месте по богатству после Путина. А просто человек, который действительно, ну, вырос из народа, но не в совковой системе, а именно уже в постсоветское время. То есть это должен быть молодой человек, именно 35-36 лет, который не подвержен заразе коррупции, потому что коррупция она изначально э, совковая болезнь, это Советского Союза, это с той партийной системы э, коммунистской, которая уничтожала все и всех. Каждый гражданин должен проголосовать потому что это скажем так ну вот то что, то что нужно сделать обязательно потому что реш... сейчас решается судьба государства и просто пускать это на произвол судьбы конечно не стоит выборы повы не будут же, Одного разу вибори були, на них мало хто пішов, їх просто купили. І всі знають, як це закінчилось. Я не хочу, щоб в цьому році було знову так, що всі жалкували через свій вибір, щоб не купляли більше голос людини, щоб кожен пішов голосувати. Адже зараз залежить судьба, як то кажуть, країни і саме від нас, від українців, від особливо від молоді. Адже зараз йде, як то кажуть, наш час і нам вирішувати своє майбутнє. Вибори нужны. Буду голосувати. Пусть там даже заграничный збирательний округ, але пойду зарегистрирую, стала на консульський учет, я хотя що там не стою, але ради этого пойду і зарегистрируюсь. А Выборы нужны, я думаю, не только президентские, но и вскоре и парламентские. Потому что на самом деле, если вот иллюстрация, говорить о люстрации, говорить о каких-то изменениях, то надо менять номенклатуру, надо менять элиту. И по сути у нас пере, как, перекрасились: Да? были бело-голубые, стали теперь не такие бело-голубые, оппозиционные. Точно так же, например, было Не знаю, после развала, развала того же Советского Союза, когда там, Коммунистическая номенклатура, они просто сказали: Ой, да, мы теперь оппозиция. Но методы были те же, связи коррупционные никуда не делись. И точно так сейчас мы видим, точно, практически точно тоже. Кто-то пытается что-то делать, кто-то ничего не делает, соответственно, веры на самом деле, что они стараются, ну, не знаю, как бы она есть, но ее нет, Потому что Каждый раз ожидаешь подвох, каждый раз ты думаешь, что вот эти вот схемы, которые уже наработаны были годами откаты, рука руку моет, помощь. ну, Кто-то кого-то сольет, и кто-то сольет всю идею, и кто-то, не знаю, просто попрет то, что было вот на Майдане отвоевано кровью и жертвами. То есть вот не хочется, чтобы потеряли мы то, что мы от... ну, отвоевали. Да. Це зараз Життя і смерті. Тобто, в будь-якому добре, погано, з тими кандидатами, не з тими кандидатами, їх треба зробити. У нас має бути законний, легітимний президент. Голосувати я однозначно буду. З кандидатом я ще не визначилася. По засунюванию, це буде демократичний вибір. Якщо вчора я ще вважала, що вибори відбудуться, то сьогодні. Ймовірність того, що вони відбудуться, знизилася, можливо, відсотків на 30. У Зв'язку з тим, що окупація Росії продовжується, і є ну є досить висока ймовірність того, що Україна буде окупована російськими військами. Хоча в іншому випадку, якщо припустимо, Донецька область не буде брати участі, так. Припустимо, Крим не буде брати участь. то дуже висока ймовірність, що та частина України, яка залишається за Україною, все-таки буде робити демократичний вибір. Це така моя думка. Хоча я залишаю дуже багато сподівань, що Україна буде брати участь у виборах. Вибори президентські повинні відбутися. Це обов'язково, тому що влада повинна бути легітимною до кінця. Вибори потрібно проводити. Що на мою думку дуже важливо, щоб все населення України усвідомило, що наш парламент це ті самі депутати, нічого не змінилося. Це всі там самі люди. У Донецьку не розуміють, що вони їх самі обрали. У Луганську не розуміють, що є люди, яким вони делегували свою думку, свої голоси. тобто… Депутати від цих регіонів, від Миколаївщини, від Одещини, навіть від Криму, знов таки приходять до того ж самого парламенту. І треба ще, щоб люди усмідомили, що це просто тимчасове керівництво країною. Люди взяли на себе, вони назвали себе комікадзе, чомусь дуже швидко про це забули. Тобто, це тимчасовий уряд, який зголосився, взяти на себе дуже неприємні, дуже... Клопотні обов'язки не тільки працювати вдень і вночі, але й вислуховувати все, що на їх адресу кажуть. Вибори будуть, я проголосую. За кого я ще не вирішила. Це залежить від того, яку поведінку будуть мати кандидати. Чи менше бруди вони будуть один на одного висловлювати. Для мене саме це буде більш привабливим. І конкретні справи. Вибори вибор повинні бути. Повинні бути попри все. Вибори в Україні потрібно зробити, але я вважаю, що Росія все робить для того, щоб їх зірвати. Захват окупація території, окупація Крима, події, що відбуваються на сході України. Ваше потрібно до влади нових людей пускати, тому що старі вже були при владі. Вони показали не все, що вони здатні. Настроєння разне значить одні говорять. Вибори не должны состоятися, тому що кричить, що грошей немає. Чому є гроші на вибори. Потом слышу другое настроение. Говорят, а вообще зачем нам лишний род? Не один тем более. Когда приходит президент, он приходит со своей семьей, друзьями, кумами и со всеми. И объедает украинский народ. Это то, что мы имеем на сегодня. Все факты. Вот. Поэтому люди говорят, я еще свое мнение у меня не утвердилось, я не знаю, как на самом деле правильно. Но я то, что слышала от людей, говорят, не нужен этот дармоед, марионетка и пешка. Очень легко убрать должность президента. Должность выборной. прем'єр-міністра да? все, Приходить прем'єр-міністр со своим кабін. То есть йому народ доверяють. Народ его выбирает прямым голосованием, Он приводит спеціалістів, за которых працювати, приносить пользу этой стране. Вибори все таки потрібно проводити, тому що в нинішній ситуація в Україні президент все таки потрібен. Президентські вибори мають бути для нас, для всього народу, і в пику Путіну. Вони мають відбутися. Якщо б бы мені було 18 років, то так, да, я б пішов на вибори, які будуть 25 мая. От проголосував би. ну, Я ж не проголосував. Вибори, звісно, нужны, щоб відпали вже конкретно всі питання по поводу легітимності нашої власті президентские уже надо обязательно провести. И Потом президент должен уже сегодня. быть. Понимаю? чем быстрее, тем лучше. Потому что ну, я то понимаю, что тоже дальше тянуть. Ну, сейчас нельзя. Такая обстановка. Потому что люди кому-то даже уже поверить. Президентские выборы э, нужны. Потому что должен быть президент, и давайте отталкиваться от того, что есть. Давайте, наверное, уже ну, делать какую-то власть легитимную, которая будет как-то, ну, я не знаю, наводить порядок какой-то. То есть, если нет президента, нет порядка. Что это за власть? Временно исполняющая. Уже должна быть какая-то конкретная власть, какие-то конкретные шаги. То есть, какие-то, ну, не знаю, должен быть порядок уже формулироваться. То есть, я считаю, президентские выборы должны быть. А вот... Будуть вони чи не будуть, цього я не знаю. Вибори треба проводити, треба голосувати, треба, щоб був президент. Щоб було все по закону. Вибори президента необхідні, тому що. Что... Чтобы тогда ніхто не мог обвинять, що у нас тут щось легитимно, а щось нелегитимне. Я надеюсь, що президент, который будет выбран народом и после происшествий на Майдане, то он позволит создать. Демократическое общество благодаря контролю, общественному контролю власти. Потому что если не будет общественного контроля власти, то, ну, я извиняюсь, как бы это прискорбно не звучало, но тогда смерть вот этих ребят здесь и весь этот Майдан, он просто так. Потому что ушли одни, придут другие. И, ну, нуж... А власть по, по первой статье Конституции в Украине принадлежит народу. Я вот не понимаю, когда люди говорят я не могу определиться на чьей стороне. Та да ти живешь в этой стране. Как ты не можешь определиться? Ты живешь, ты вырос тут. Пусть ты родился в Советском Союзе, но ты вырос тут, тебя кормит эта страна. Или, или допустим, кто-то говорит, да что эта страна для меня сделала? Да ты спроси себя, что ты сделал для этой страны. Вот. Человек каждый, нельзя ждать, допустим, выберут там президентские выборы, выберут президента, нельзя ждать, что если выберут кого-то, то жизнь станет лучше. Да ты сам сделай жизнь лучше. Если так ждать, то можно всю жизнь прожить и так прождать. Ты сам сделай что-то для этой страны, а не жди, там, что какой-то добрый дядя придет и тебе сделает что-то. Сами давайте делать, строить нашу страну, чтобы не было таких ситуаций, чтобы в следующий раз не было таких настроений. Да, нет, нет, да мы украинцы, все, мы родились тут, все, один раз родились, все, мы не выбираем родину, родина выбирает нас.